Бог хоче завжди з нами говорити. Ви согласні? Він завжди хоче з тобою говорити. Я колись одній своїй дочці кажу: доця, іди до мене, я хочу з тобою поговорити. А вона мене так глянула, говорить, нема коли. Я говорю, іди сюди, нема коли. Слухай, зайнята людина, нема коли. Іди, я говорю, хочу з тобою поговорити. Нема коли. Отак і нам нема коли. Бог хоче сьогодні говорити, а нам нема коли. Ми зайняті, ми в роботі, ми служимо Господу, і евангелізації, і то. Бог говорить, народ, остановіться на путях ваших. Я сьогодні хочу говорити вам, я хочу сьогодні вас наставляти. Колись Мойсей пас стада, Бог дав ці стада, радується. Що не радуватися таким стадам? А Бог хоче поговорити, а йому нема коли. Йому нема коли. І мені колись було не було коли. Знаєте, і загорається у мене вдома трансформатор. Високовольтний трансформатор. Длинна історія, він загорається, дощ потушив, приїхали ресовці, посмотрели, кажуть, пряме попадання, молния, пряме попадання, згоріло. Тут буквально пару днів проходить, жіночка попадає в больницю. Я ходю, говорю, Господи, біда за бідою, Боже, я понімаю, щось десь прийшла остановка, Боже, я хочу знати волю Твою. Мені браття дзвонять, кажуть, збрось номер карточки, ми тобі щас гроші збросимо, купиш новий трансформатор, а я не спішу. Я не спішу приймати фінанси, я не спішу. Боже, що? Боже, де? Боже, говори, говори до серця. Я не розумію, чому одне за одним оце прийшло. І знаєте, я починаю розуміти, ходю, розмишляю, і приходить мені таке осознання, у Бога ж молнія в його руки. Ну, написано, що в його руки. І я сидю і думаю, Боже, так підожди, а що тоді виходить? Твоя молнія в твоїй руки, і ти свою молнію своєю рукою запускаєш у мій трансформатор. Або говорить мені, синок, так підожди, ти странник і пришелець? Я говорю, ну да. Так це твій трансформатор чи мій? Я говорю, ну твій, ну він у мене стоїть. Так це твій чи мій? Я говорю, Боже, твій. Моя молнія, моя рука, мій трансформатор. Творю все, що хочу, на землі і на небі. Прийми, як от руки мої. Господи, я поняв. І я говорю, Господи, а що ти хочеш сказати? А Бог каже, сын мой, ты уже давно ушел от простоты во Христе. Ты уже пошел путями своими. Пришла остановка, подойди к трансформатору, я буду говорить с тобой. Подойди к больнице, где лежит жена, я буду говорить с тобой. Я подошел, як почав Бог говорити, Боже, скільки в мене проблем. Я вже ушов від Бога, я вже не чую слова Його. Я вже давним-давно ушов, крен дав в другу сторону. І прийшла остановочка, слава Ісусу. Бог милостивий Бог.